Друзі, вітаю, це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій, ситуацію на полі бою станом на двадцяте грудня, на п'ятницю. Путін сьогодні влаштував зранку ракетний обстріл Києва, бив балістикою. Оглянемо, власне, цю ситуацію і погрози Путіна влаштувати удар «Орешником». З'явилися, до речі, кадри з Дніпра, де видно, на що ця ракета здатна, а на що не здатна. І проаналізуємо ці кадри. Тим часом у Донецьку дрони вдарили по будівлі так званого ем ге бе де ен ер. Ну, по суті, це тюрма, катівня, там сидять усі найбільші кати у Донецьку. І побачимо, власне кажучи, чим ця ракетна і дронова атака закінчилася. Збройні сили України відступили із сіл на південь від Курахового. І, власне, росіяни захопили там Успенівку, Костянтинівське, припинили своє існування так звана Успенівська кишеня. Однак існує загроза реального оточення Курахівського району. І біля Покровська так само продовжуються активні бої, хоча там росіян вдалося загальмувати, вони вже не так активно лізуть на Покровськ, і маємо аналітику стосовно того, коли ж розпочнеться основна фаза боїв за Покровськ. І також важлива тема сьогоднішнього огляду – це Херсон. Ви писали про це в коментарях, і от сьогодні маємо інформацію про активність Д Р Г, які лізуть на Херсон. Теж про це поговоримо. Як завжди, на початку нашого огляду нагадую про важливість коментарів, поширень, підписок на наш канал. Не забувайте, будь ласка, це робити. Отже, почнемо із кадрів із Києва, ракетної атаки, які, яка відбувалася по столиці. Сьогодні ракети запускали росіяни із Брянщини. Є у нас кадри цих запусків. І от бачимо, що працювали росіяни балістикою в напрямку України, били по українській столиці, зокрема іскандерами або ж їх північно-корейськими аналогами ка ен двадцять три. І, зрештою, п'ять ракет було збито, як повідомляє Юрій Ігнат, речник повітряних сил Збройних сил України. Балістичні ракети були збиті, працював «Петріот» і збив ці повітряні цілі, які летять по балістичній траєкторії саме під час заходу на ціль в зоні ураження зенітного ракетного комплексу. Тобто ракети були збиті над Києвом, уламки попадали по Києву. Ми маємо кадри від Де Ес Ен Ес і видно, власне, як працювали наші рятувальники вже із наслідками падіння цих уламків. Уламки різних габаритів і, можливо, із бойовими частинами попадали на столицю, спричинили значні руйнування в Голосіївському районі, там декілька автомобілів згоріло, по будинках поприлітало. Є, на жаль, і випадок загибелі людини, яка перебувала в цей час на вулиці біля авто. Ну і от, власне, Ігнат про це і пише. Пам'ятайте, що все збите в небі обов'язково падає на землю. Тому не ігноруйте балістику, шукайте максимально безпечні місця.
Правило двох несучих стін, нижні поверхи, підвали, адже добігти до укриття фактично немає часу, коли запускають, власне, балістичні ракети. От те, що ми бачили сьогодні в Києві, це якраз наслідки падіння саме уламків. Ну і також Путін вчора, пам'ятаємо, про Орешник говорив, що він там планує якийсь експеримент влаштувати, дуель високотехнологічну. Ну, то наразі поки що Орешника не було запущено, але сьогодні вдень була друга якась таємнича, така дуже несподівана повітряна тривога, коли з'явилася інформація про запуск балістики з Капустіного Яру, з, якраз з району, з полігону, де ці орешники запускають, звідки запускають, але не підтвердилася ця атака, ну наразі немає повідомлення про те, що саме це було. Ну, тим часом, поки Київ успішно загалом відбив цю ракетну атаку, прилетіло в Донецьку, і там якраз влучили дрони, безпілотники ударні, принаймні наразі характер пошкодження з цієї будівлі говорить про те, що це була дронова атака. А будівля це не проста, це так зване Ем Ге Бе, так званої терористичної Де Ен Ер, тобто Міністерство державної безпеки. Така безпека серйозно забезпечена у Донецьку, що аж свою будівлю і офіс не можуть захистити від безпілотників, від дронів. По суті, це зараз управління Еф Ес Бе Ер Еф в, в Донецьку, тобто там сидить гебня. І раніше ця будівля мала доволі таки похмуру репутацію. До речі, на вулиці Шевченка вона розташована, вулицю не перейменували, наскільки нам відомо. Але репутація цієї будівлі, ну, цілком категорично зрозуміло, там катували затриманих в підвалах перед відправкою до в'язниці ізоляція. І ось зараз по цій будівлі прилетіли безпілотники і зруйнували верхні поверхи цього будинку, принаймні. Росіяни також поширили кадри заводу «Південмаш» у Дніпрі, аби похвалити це, як влучно б'є Орешник. Але з цих кадрів якраз можна зробити висновок, що Орешник б'є не влучно, і по цехах Південмашу нічого там і не прилетіло із цієї ракети, жодна бойова частина. Ті пошкодження, які ми бачимо в цехах Південмашу, перекриття, які там пробиті подекуди, це наслідки попередніх ударів іскандерами. Якраз, от, зокрема, на цьому кадрі добре видно. Справді там є руйнування подекуди, але це якраз удари іскандерами. А ці ракети «Іскандер» набагато точніші, аніж той же «Орешник». «Орешник», він не заточений під точні удари, тому що це ракета потенційно носій ядерної боєголовки, там точність не потрібна. Тому ці всі пошкодження – це якраз зовсім не «Орешник», а інші російські, ймовірно, балістичні ракети. Можливо, там і крилаті ракети прилітали, бо ударів по Південмашу було доволі багато за останні місяці, за останні кілька років, можна так сказати. А «Орешник» упав десь там поруч на гаражах біля Південмашу, що може, в принципі, от якраз наводити на думку, що це перш за все така гаражна ракета, І коли Путін вчора говорив, хай виберуть об'єкт в Києві, по якому ми вдаримо цією ракетою, а вони будуть відбивати цю ракету всіма засобами П П О, там, значить, то очевидно, що він не дуже розуміє, як ця ракета працює, тому що вона якраз по певному об'єкту вдарити не може. Вона може вдарити по якомусь району, по якомусь місту, по якомусь квадрату приблизно, але якраз точністю ця ракета не славиться. Ну і як ми бачимо, що особливо якоюсь руйнівною силою не славиться. Загалом це ракета, по-перше, ще навіть в серію не запущена. Путін там розпорядився, але очевидно, що серійно росіяни цю ракету не виготовляють. Всі погрози Путіна вчорашні дійсно лише фактично вартують однієї характеристики, що це говорить людина, яку можна охарактеризувати словом на літеру «Д», що і зробив президент Зеленський вчора, на що Путін, очевидно, дуже образився, аж сьогодні влаштував черговий обстріл Києва. Тим часом ми по карті рухаємося далі і поговоримо, зокрема, про Курську область, але коротко про локальний район, де є певні зміни. Йде мова, зокрема, про просування окупантів в бік Малої Локні з північного заходу. Це район села Кругленьке, бо Кругленької, як росіяни кажуть. І це той район північніше Новоіванівки, де росіяни атакували з допомогою північних корейців дуже активно. Ті масові атаки, які ми спостерігали тиждень тому і говорили про них вже активно от із понеділка з аналізом, з відео. Це, ці атаки відбулися якраз от у цьому районі від Крем'яного, намагалися якраз висуватися в напрямку Малої Локні окупанти. І бачимо, що певні успіхи їм тут далися. Йде мова про просування приблизно на півтора кілометра в напрямку Малої Локні. Такий виступ у нас сформувався. Перш за все, цей виступ загрожує позиціям українських військ у Новоіванівці. Це село південніше, за яке йдуть тривалі бої. Ми, зокрема, цього тижня показували танкові дуелі наших військ проти російських Т дев'яносто в Новоіванівці. І Погребки, звичайно, північніше село. Це інший, інший такий напрямок, сусідня ділянка, де теж намагаються росіяни підтискати і де теж вже активно залучають КНДРівців. Як ми знаємо, фактично численні перехоплення розмов, діалогів медичних працівників на Курщині і в Підмосков'ї, а також розвідка Південної Кореї, вони повідомляють нам про те, що у північних корейців вже втрати перевалили за тисячу осіб вбитими і пораненими. Ну, це фактично вже десять відсотків від тих, кого Кім Чен Ин Путіну передав. Як би там не було, основні події у нас розвиваються на Курщині зараз ось у цьому районі, який ми щойно розглянули. Тим часом переносимося на ті ділянки сьогодні, де є зміни, де найактивніші бойові дії. До таких ділянок не відноситься наразі Куп'янський напрямок, який ми поза тим цього тижня активно обговорювали детально. І хто якраз хоче більше про Куп'янський напрямок почути, а не почув, то зверніться, будь ласка, до наших оглядів за вчора, от за там вісімнадцяте-дев'ятнадцяте число, там усе є.
Тим часом ми на Донеччину телепортуємось і будемо говорити перш за все про Покровський і Курахівський напрямки сьогодні. Саме там ми бачимо по карті певні зміни. По Покровському напрямку ці зміни відносно незначні. Як і вчора, спрямовані зусилля окупантів просуватися тут на південь у напрямку сіл Новооленівка, Українка, Новоєлизаветівка, ось ці населені пункти. І, зокрема, зараз бої за Новооленівку активно тривають. Тут поруч є кілька посадок в полях, де і відбуваються ці бойові зіткнення. Ну і далі ми бачимо, на південь з Новооленівки йде дорога в бік Українки. От ворог якраз у цьому квадраті фактично інтенсивно намагається штурмувати, рухатися. По інших ділянках що можемо сказати? Продовжується тиск на Солоне і Піщане, два села, розташовані на іншому краї російського виступу біля сіл Шевченко і Новотроїцьке. От зараз на Солоне і на Піщане окупанти тиснуть, фактично вже зав'язують бої за ці села, за Піщане вже бої розпочалися, як пишуть деякі оглядачі, як сигналізують наші військові. Ну і є інший напрямок, напрямок біля траси на Покровське, Селидового траса, так, жовтим кольором вона позначена тут на карті, і тут вздовж цієї траси росіяни атакують від Дачинського в напрямку села Чунишине. Дачинське вони також ще повністю не контролюють, тут йдуть на флангах бої, в районі Зеленого, зокрема, поруч Лисівка, яку контролюють наші військові, але теж за Лисівку зав'язуються все інтенсивніші бої, ворог все активніше намагається і тут наступати. Отже, тут вздовж цієї дороги на Покровськ, фактично з півдня на північ, окупанти теж активізували свої інтенсивні наступальні дії, але без особливих успіхів на теперішній момент. Взагалі тут від Чунишиного до околиць Покровська, от якщо цю ділянку брати, то це фактично два кілометри відстань до Гнатівки, це вже околиці Покровська. Тобто тут насправді не, невелика відстань до самого міста. Як ми знаємо, в самому місті згортається певна ділова промислова діяльність, зокрема з видобутку коксівного вугілля. Метінвест компанія про це повідомляла, що шахту Покровська номер три вони принаймні на третину зупиняють. Я спочатку подумав, що зовсім зупиняється видобуток. Це не так. Шахта частково ще працює, але суттєво падають обсяги роботи і видобутку вугілля, а це позначиться на нашій металургії. Це дуже негативна новина. Ну і бачимо, що такі рішення виправдані, оскільки справді росіяни близько опинилися тут із півдня від Шевченкового до Покровська. Фактично тут кілометри три залишилося до першого травня Звірового і перших таких от уже дачних районів Покровська. Ну і тут Дачинське, Чунишине так само подібна відстань. Тому наразі ситуація напружена, але от, зокрема, Костянтин Машовець, військовий оглядач, пише, що, на його думку, ворог суттєво вповільнився за останній час, тобто в росіян Все-таки вичерпуються ресурси для м'ясних штурмів, і це позначається на темпах їхнього просування. От нема кого підкидати в цю е, топку війни, що називається, палива немає людського. І, відповідно, це позначається. От він пише дослівно таке, цей оглядач. Чесно кажучи, я вважав, що супротивник ще тиждень тому вийде на кордон, наприклад, Новотроїцьке Українка біля Покровського, біля Покровська, на Покровському напрямку, але поки що цього не сталося. І ворог продовжує повзти до цього рубежу все повільніше і повільніше. Таким чином, оцінюючи ситуацію на Покровському напрямку, варто сказати, що противник зараз вирішує тут тимчасове завдання, формує південний фас майбутнього охоплення Покровська. І в цьому контексті я продовжую вважати, що як тільки він перестане цим займатися, то в наступ перейде ще одна армія групи військ «Центр», сорок перша окрема військова, загальна військова армія. І в загальній дирекції на Мирноград ця армія буде рухатися, на Новоекономічне, на Мирноград, щоб сформувати північний фас охоплення Покровська. А тут, насправді, навіть ще не, не приступали до роботи росіяни. В них, мабуть, є заготовані резерви для такої операції. От йде мова, зокрема, про те, аби просунутися з Миколаївки на Мирноград і з району Гродівки на Новоекономічний. Фактично, от тут створити ще один фланг охоплення Покровська, аби тиснути на місто уже із іншого флангу. Поки цього не зроблено, а ця робота може зайняти ну, місяць, більше, залежно від кількості ресурсів, які готові росіяни тут задіяти. Все це означає, що битва за Покровськ, вона переноситься, вона відкладається на наступний рік, а можливо навіть і на весняну частину наступного року. Все залежить, у яких боях мине січень-лютий. І наразі також про це пише і Богдан Мирошников, про перспективи цього відрізку фронту, що схоже, що битву за Покровськ ворогу доведеться дещо відкласти, допоки під нашим контролем залишки Курахового і Великої Новосілки. Ми зараз на ці напрямки якраз рухаємося по карті. І до першого жовтня очікувано, що ворог задачу по захопленню Покровська, як планувалося, не виконав. Пам'ятаєте, що була така задача в окупантів? Ми пам'ятаємо, справді, до першого жовтня ставила задача Покровськ захопити. Ще, власне, навіть до виборів в Сполучених Штатах в листопаді така задача стояла, пересунувся тоді дедлайн, але виконати її не вдалося. І бачимо, що ворога зупинили зараз за кілька кілометрів до Покровська. Але оскільки немає охоплення з двох флангів, а росіяни люблять такі великі кліщі створювати біля великих міст, то, відповідно, основна фаза битви за Покровськ переноситься на наступний рік. По Кураховому ми бачимо, що по Кураховому ситуація складніша.
Оскільки тут є якраз ці два фланги, два щупальця, клешні, які стискаються навколо Курахового із двох боків. І я маю на увазі, зокрема, те, що ворог зумів захопити старі Терни, Сонцівку і зараз рухається на Шевченко і пробує на Дачне вийти, аби замкнути тут, фактично перерізати нашу логістику Курахове, ось цю ключову дорогу, яка тут з Костянтинополя йде на Курахове. Відповідно, тут проблеми е, загострилися за останній час після того, як наші відійшли із Сонцівки. Е, і водночас ми бачимо по заштрихованих оцих районах, як просуваються окупанти в районі ріки Сухі Яли, в районі Костянтинопольського, Зеленівки. Зокрема, є просування в кількох населених пунктах. Фактично за минулу добу ми констатуємо, що Успенівку і Костянтинопольське було окуповано за останні дні, ось ці два нижні села південніші. Зараз фактично втрачено і Сухі Яли, і в Зеленівці ворог закріпився. Втрати цих населених пунктів означають, що ну, таке явище, яке довго існувало на карті, як Успенівська кишеня, ось ми зараз її повернемо в часі назад. Ось був такий виступ, він був навіть ще більший, а потім звужувався. Звідки з боєм і з втратами виходили наші військові, цей виступ перестав існувати. Цієї кишені чи то мішка вже не існує, і наразі карта тут виглядає ось так. Фактично створюється у нас новий потенційний мішок, якби не було це гірко казати, але наразі от є перспективи утворення такого оточення оперативного. Ми сподіваємося, що цього не буде відбуватися найближчим часом. Ймовірно, ми спостерігатимемо відхід наших військ ось із цієї лінії в бік Дачного, в бік села Улакли, аби вийти із цього оточення із району Курахового. Про ту ж Успенівську кишеню або Успенівський мішок вчора писав Deep State, їхні автори написали таке, що російські війська захопили Трудове, Успенівку, завершивши окупацію останнього фрагмента Успенівського мішка. На жаль, не всі українські військові змогли вийти з оточення. І далі пишуть автори Deep State про те, що виходили наші з боєм, з втратами через фактично червону зону ворожу. І це питання залишається на совісті тих, хто допустив таку ситуацію. Ну, якщо в цих людей, звісно, є совість, хочеться додати. Наразі противник перегруповується на займаній ділянці і активізувався на флангах вже нового потенційного мішка. Без перестанку здійснюються штурмові дії зі Старих Тернів в напрямку відтинку Шевченко-Андріївка. Додатковий тиск присутній зі сторони Сонцівки, яку росіяни теж нещодавно зайняли повністю. Ну, ми вже ці всі речі описали і по карті бачимо, що на Курахівському напрямку ситуація дуже негативна. Не хочеться казати плачевна, вона такою не є наразі, але ну, з великими, скажімо так, втратами і з певним негативом наші війська тут відходять на інші позиції. Є ще у нас також район Великої Новосілки, стосовно якого у нас теж виникає тривога, скажімо так. Тривога виникає, зокрема, через південну частину цього району, хоча і сама Велика Новосілка під загрозою обрізання логістики певних моментів, які нагадують оперативне оточення, але найгірше зараз тим нашим підрозділам, які тримають населені пункти Макарівка і Сторожеве, оскільки тут є особливості топографічні, які з одного боку можуть служити і перевагою при формуванні оборони. Я маю на увазі річку Мокрі Яли, яка тут протікає. От це ріка така дуже звивиста, з цікавими обрисами. І, відповідно, по руслу цієї ріки, по берегах цієї ріки можна прокладати лінію оборони, що і здійснили наші військові. Однак росіяни спочатку захопили Благодатне по інший берег, по західний берег ріки Мокрі Яли, і зуміли від Благодатного перекинути частину своїх військ через річку, формувати, форсувати, перепрошую, Мокрі Яли, цю річку між Макарівкою і Сторожевим, і, відповідно, перерізали дорогу, яка йде дуже близько до русла річки, тут проходить. Через такі зміни, через те, що ворог зумів форсувати річку, відповідно, з Макарівки зараз логістика надзвичайно ускладнена. Ну, тут я навіть не знаю, чи вона є, чи фактично Макарівка в оточенні перебуває, тому що якщо ми побачимо ці, позначимо крайні точки, це якихось сімсот-шістсот метрів сірої зони, через яку можна потенційно вийти. Інакше доводиться просто пробиватися з боями. Та тут без боїв не обійдеться в будь-якому разі, щоб вийти з Макарівки. Тому щодо Макарівки пильно стежмо за повідомленнями, новинами, вони будуть, очевидно, найближчим часом. По Великій Новосілці ситуація така, що відрізане це селище фактично з півночі, оскільки росіяни присутні у селі Новий Комар, і в такий спосіб вони зайняли, фізично перерізали дві дороги, які тут як рогатка роздвоюються. Є ще дорога, яка йде на захід, нею користуються наші військові. Ймовірно, є якісь ще об'їзні ґрунтові польові дороги, якими теж користуються наші військові. Однак ситуація по Великій Новосілці залишається вкрай тяжкою, скажімо так. Ну і стосовно новин, якраз які збурили нашу увагу, привернули, збурили наші емоції цього тижня, йде мова про рішення стосовно командира двісті одинадцятої бригади сил підтримки, понтонно-мостова бригада. Ви пам'ятаєте історію навколо неї, коли з'явилися публікації про знущання над особовим складом. Так, це були військові, які фактично були штрафниками, тобто вони вживали алкоголь, порушували, порушували дисципліну і Поза тим, офіцери, які намагалися якось там з ними комунікувати, просто перейшли до знущань, до поборів, до того, аби там їх, значить, бити, цих штрафників. Били, причому доволі нещадно, є такі свідчення, прив'язували до хрестів, є і такий випадок. Ну і найбільше привертає увагу, що займався цим такий собі мажор у цій бригаді, похресник якраз комбрига і син начальника штабу цієї бригади. І ось після того, як з'ясувалося, що комбриг ще й залучав деяких військових із цієї бригади до будівництва дачі чи чогось подібного, якогось будинку для себе особисто, то вже відкрили проти нього кримінальну справу і є рішення про арешт Олега Побережнюка. Ось як він виглядає, можемо показати. Це командир двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади сил підтримки З С У. шістдесят днів перебуватиме він під вартою, але може заплатити заставу в розмірі дев'ятсот вісім тисяч і чотириста гривень. Якщо знайде такі кошти, може знайти потенційно, чому ні, або якісь там колеги скинуться. Зрештою, це перший такий випадок, коли командира бригади в Україні судять, арештовують і принаймні в рамках запобіжного заходу позбавляють волі, арештовують на якийсь час. Так, побачимо, як далі ця справа розгортатиметься, але ну, такий от перший випадок є, такий прецедент фактично є. Ну, рішення, я вважаю, цілком обґрунтоване, тому що ті жахи, які відбувалися тривалий час в цій бригаді, ну, за це треба карати. Хоча я розумію також тих військових, які кажуть, що є проблема хронічна з аватарами, з тими, хто п'є, на них нема управи, і треба щось з цим робити, але це проблема наразі без вирішення, тому що ну, масово такі люди з алкозалежністю або схильностями такими мобілізовані в армію, їх є дуже багато, і вони створюють одні проблеми навколо, так, а позбутися їх неможливо. Тобто їх із армії там кудись відпустити, так, демобілізувати, нема таких механізмів. Далі про Херсон поговоримо. І от якраз щодо Херсона у нас з'явилися новини про те, що активізувалися російські Д Р Г на островах в гирлі ріки Дніпро. Я нагадаю, що це за острови. Це, зокрема, острів тут в районі Білогрудового, якщо можна показати, то прошу це зробити. Ось цей острів, так, Потьомкінський Великий, як вони там називаються, ці острови ще з російського часу, з часу Російської імперії. І от окупанти тут від Голої пристані, від Кардашинки е, намагаються форсувати рукави Дніпра і підбиратися з півдня до Херсона, тобто висаджуватися тут вже ближче до правого берега. Також така спроба була здійснена північніше, в районі Олешок і Антонівської переправи, як повідомляють наші військові. Тобто ворог намагався висадитися от буквально тут, де примикає до лівого берега Антонівська переправа, закріпитися, ну і згодом уже пробувати форсувати основне русло, основне річище ріки Дніпро. Про це говорив і Олександр Прокудін, голова Херсонської О В А, окреме навіть звернення записав на цю тему, що ворожі Д Р Г спробували просунутися в напрямку Херсона, але одразу були виявлені і знищені нашими захисниками. Наші військові теж описують ситуацію саме так, що на Херсонському напрямку при, під прикриттям обстрілів вночі росіяни намагалися зайняти позиції в районі Антонівського моста. І це цілком логічно і очікувано, пише, зокрема, офіцер Плюс про це, адже до цього неодноразово спостерігалася активність і накопичення сил противника на лівому березі. Були неодноразові, але невдалі спроби вийти на Дніпро човнами. Тому поки без успіхів і змін, але акція неодноразова. Ну, а що стосується вчорашньої акції, то там росіян перебили і знищили ці штурмові групи, потопили човни, хтось відступив, втік, але зрештою закріпитися там російським Д Р Г біля Херсона не вдалося. Пильнуємо і за цим напрямком так само, оскільки бачимо, що полізли таргани з усіх щілин, що називається, і фактично активні бойові дії ми спостерігаємо від півдня, від Херсона аж до Курщини. На цьому сьогодні ставимо крапку, друзі. Пишіть, що думаєте в коментарях з приводу нашого огляду, і побачимося вже в понеділок. Ну а завтра, післязавтра, мій колега Ігор Гаврищак оглядатиме карту. Не пропустіть, аби бути в курсі. До зустрічі.